Ладушка, та що ж ти така красива в нас, га? Ну, така собака красива. Розумаха моя така. Ушки в неї такі, як у чебурашки, да? Глаза такі красиві. Добрі, сплошна доброта, який же це преданий друг. Вона ж коло калітки буде лежать, носик під калітку всуне і ждать свого хазяїна, да, і хазяйку, да. Девочка моя така хороша, холодно на улице, лапки замерзла, Ладуська, да. Лапки замерзла Ладушка і прибігла домой быстренько. В дом забежала, лапки чистые. Ладушка, ну ж моя радость така. Ну не грусти, а то ти геть загрустила, ти геть показуєш, як ти вмієш грустить. Та затоскувала. Та за теплою погодкою затоскувала. Нема за ким побігать, холодно Латушки в лапки, да? Ну, Ладушка. <laughs> Ладошка моя така.